Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні вітаємо усіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших будинків, спокій близьких у ваших надійних і сильних руках. Вітаю з Днем Збройних сил України та побажати від душі хочу браво та впевнено стояти на варті безпеки та мирного спокою держави, захищати свій народ від гніву та втручання ворогів, ніколи не переставати виховувати у собі силу волі та мужності, виявляти у будь-якій справі відвагу та свій героїзм. Кожному і кожній, хто захищає нашу Україну, вічна слава і пошана. Ви робите справжній подвиг тому, що ваші серця хоробрі, а душі незламні. Дякую за вашу сміливість, бажаю міцних сил та мужності. Слава Україні! Героям слава! Перемога за нами!
Я хочу звернутися та подякувати своєму дяді Андрію, який двадцять четвертого лютого пішов захищати Україну. Я пишаюсь тим, що в мене є такий дядя, який знає свій обов'язок перед державою і який кожного дня витримує усі труднощі. Але зараз він потрапив у полон. Я хочу сказати йому, що вся його сім'я його дуже любить та чекає на його повернення. двадцять четвертого лютого мій ранок почався так само, як і у кожного українця. Але моя мама – військовослужбовець. В ній я побачила захисницю, яка при першій команді пішла захищати Україну. День захисника та захисниць України є особливим святом сьогодні для всіх українців. Я хочу подякувати тим, хто зі зброєю в руках боронить наші землі, тим, хто підтримує мирне населення, і тим, хто підтримує незламний дух наших воїнів. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі мої Діма, Аля, Ярослав, Тарас, я вдячна вам за вашу мужність та сміливість в цій боротьбі, за те, що кожного дня ви ризикуєте своїм життям заради нашого майбутнього у незалежній Україні. Нехай кожний день буде успішним і кожний вчинок досягне результату. Ви є нашою гордістю та гарантом безпеки всієї Європи, і ваша сила здатна подолати будь-які перешкоди. Ми пишаємося вами, і я вірю у те, що скоро все закінчиться і перемога буде за нами. Дякую вам за вашу відвагу. Слава Україні! Героям слава!
Татку, я твоя люба донечка, завжди підтримую тебе та твоїх товаришів на фронті усім серцем. Бережіть себе та бороніть незалежність України. Я, моя мама, мій молодший брат, всі українці вдячні вам.
Ви даєте нам змогу жити, подорожувати, вчитись, кохати, смакувати ціною свого життя. Повертайтесь живі, бо без вас та миру стіл неповний. Слава Україні!
Я та всі українці дуже вдячні нашим захисникам, що боронять нашу державу. Уся Україна хвилюється за наших воїнів, які жертвують собою, своїм життям заради нас, майбутнього нашої країни, культури, спокою, мирного неба та всього нашого народу. Ми висловлюємо свою подяку за такі неймовірні вчинки, що відбуваються кожного дня, на які треба неабияка мужність, хоробрість, відвага та сила. Ви – наші герої, які боронять нас, нашу рідну неньку Україну. Наше життя врятовані завдяки вам, солдатам, волонтерам та усім тим, хто долучається до захисту нашої батьківщини. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю тебе зі святом усіх чоловіків, які не бояться стати на захист своїх близьких і своєї країни. Від імені усіх дівчат, усіх жінок і матерів я кажу тобі спасибі і таким чоловікам, як ти, твоїм побратимам, які зараз поруч. Бо поруч з вами ми не боїмося відчувати себе ніжними і тендітними. Нехай ваші сила і мужність завжди живляться любов'ю і підтримкою близьких і рідних. І після будь-яких баталій, які бувають і в повсякденному мирному житті, вдома на вас чекають затишок і тиша. Міцного здоров'я вам, наші герої, успіхів і надійного тилу.